Доброго дня. Попередня запис для конференції просторового планування. О, ну, традиційно будуть обговорення, але, як завжди, може не знайти часу, наш, наш підхід — попередній запис. Е, обговорення в рамках конференції заплановано виклики просторового планування та потенційні рішення. М, Відносно цього хотілося б а, е, ну, відносно свого досвіду, власного, власного досвіду та нашої організації, е, обговорити питання, що таке системи просторового планування, е, як вони пов'язані з е, тим, що було е, попередньо і так далі. От, е, це, ну, про себе: Олександр Мельник, фахівець у галузі GIS-САПР, керівник ГІС Асоціації України, яка існує з дев'яносто шостого року. Е, Учасник е, групи експерти, розробники та експерти містобудівної е, кадастру. Е, В діяльності Міністерства розвитку громад, яке, до речі, доволі часто зміняло свою назву, зміняло е, склад фахівців, що там працювали і так далі. І останнім часом навіть не відслідковується і, і, і назва цього, цієї установи, тому що вона постійно змінюється і так далі. Ем, І те, що, ну, можна сказати, я вважаю, що заплутує, тому що є Міністерство інфраструктури, от, і е, це міністерство, ну, яке було, скажімо так, е, Міністерство будівництва. От, але зараз е, вже зміна назви відбулася декілька разів, і це, ну, доволі прикро. Відносно комплексного плану просторового розвитку, це теж е, е, визначення, яке з'явилось доволі недавно в історичному плані, і воно змінило е, раніше існуючу систему створення містобудівної документації. От. Ну, от на цьому слайді якраз приклад е, впровадження технологій відносно <clears throat> розвитку громади. Е, Якщо буде цікаво, у нас є записи, все це можна подивитись. Як складова, ну, зараз визначається, що складова генплану — це е, складова комплексного плану — це генплан. Традиційно про підходи, ну, ми обговорюємо з позиції, все з позиції геоінформації, впровадження і використання геоінформаційних систем. Тобто традиційно генплан — це робота архітекторів, які своїм, по-своєму представляють свої рішення. Вони, вони доволі відмінні від того, що того, як це представляється в геоінформаційній системі. І тому зараз і практики відслідковуються, постійно надаємо допомогу методичну і так далі. Тобто, е- якщо, якщо дивитись на генплан як результат вже опрацьований відносно вимог сучасних, ну ті, що от державні у нас існують, то це дуже різні матеріали. Ну от зліва ми бачимо генплан, генплан вже в, ну, в системі САПР, да, на базі САПР, але, як завжди, те, що реалізується і те, що за вимогами повинно потрапити в ГІС, намагаються представити всі об'єкти обов'язково в тому вигляді, якому воно було, мало вигляд під час підготовки цих матеріалів. А традиційно вже як елемент супроводжуються ті рішення, в тому числі три де представлення, які більш сприятливі для обговорення, з'ясування ситуації і так далі. Ті технології, з якими, ну, ми працюємо, які пропонуємо для використання в роботах з комплексним планом, отут їх перелік, перелік, і теж, ну, це потрібно окремо обговорювати, але ж, як завжди, спрямованість інформаційної системи, яка будується, вона якраз використовується для того, щоб ефективно проводити аналіз, прийняти, приймати рішення і так далі. От. <clears throat> Постійно проводимо, скажімо так, в рамках практичної школи ГІС такі інтродукції і готові надавати допомогу з роз'ясненнями, що, як використовувати для тих, хто впроваджує, створює ці комплексні плани і так далі. Це наші зв'язки з компаніями українськими, міжнародними, не тільки компаніями, об'єднаннями і так далі. І тут є теж певна ситуація, тому що трошки блукається між вендорами, вендорами міжнародними і е, ініціативами, скажімо так, так званими open source рішень. От, і тому по цих, по цих питаннях потрібно постійно проводити роз'яснення. Дякую за увагу. Ну так, коротенький, коротенький такий виступ.